10 років позбавлення волі. Зарічний суд оголосив вирок у справі щодо вибуху в нічному клубі «Луна». Доставка продуктів, медикаментів, прибирання. Як соцпрацівники допомагають самотнім пенсіонерам. Польова кухня на кордоні. Хто і як годує захисників Сумщини. Упродовж понеділка, 30 жовтня, російські військові 16 разів обстріляли територію Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації зафіксовано 103 вибухи. По Середино-Будській громаді російські армійці били з мінометів, гранатометів та артилерії. Зафіксовано 52 вибухи. Краснопільська та Путивльська громади зазнали мінометного обстрілу, усього 17 вибухів. В Білопільській громаді зафіксовано 9 вибухів внаслідок мінометного і 7 вибухів через артилерійські обстріли. 5 мін скинули російські військові на територію Шалигінської громади. Також там зафіксовано 11 вибухів через артилерійський обстріл. Вночі та зранку вівторка, 31 жовтня, за повідомленням обласної військової адміністрації, обстрілів прикордоння Сумщини не зафіксовано.
10 років позбавлення волі. Такий вирок оголосили в Зарічному районному суді Сум у справі про вибух у нічному клубі «Луна», що стався у червні 2018 року. Справу слухали по новому колу після того, як Харківський апеляційний суд скасував вирок 10 років позбавлення волі і повернув справу до суду першої інстанції у квітні 2020 року. Оголошення вироку відбулося без адвоката обвинуваченого та прокурора.
Визнати винуватим у пред'явленому обвинуваченні у скоєнні злочинів, передбачених частиною 2 статті 15, пунктом 1.5.7, частина 2 статті 115, частина 2 статті 125, частина 1 статті 263, частина 2 статті 342 КК України та призначити йому покарання. За частиною 2 статті 15, пунктом 1.5.7, частина 2 статті 115 Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі на строк 10 років. За частиною 2 статті 125 Кримінального кодексу України у виді арешту на строк 5 місяців. За частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу волі на строк На
Пошли вы на Скорую вызываем. Чтобы вы подохли, скорую. Снять. Пошли вы все на
Винення менш суворе покарання більш суворим. Остаточно призначити до відбуття покарання Василю Сергію Вікторовичу у виді позбавлення волі на строк 10 років.
Під час оголошення вироку обвинувачений поранив себе в залі засідань.
А говорю, нема ничего.
Вам зрозуміло суть вироку?
Конечно. Всего вам хорошего.
Судове засідання закінчено.
Чоловікові викликали швидку допомогу. 30 жовтня він виголосив останнє слово обвинуваченого.
На протяжении 5,5 лет нахожусь под стражей на основании предположений домыслов прокуратуры.
Я думаю, что на протяжении 5,5 лет у суда было достаточно времени, чтобы разобраться в объективности предположений и обсуждений, вернее, осуждений прокуратуры в мой адрес. И много в этом судебном заседании чего мы не увидели. Даже обыски по тем адресам, которые инициировала прокуратура, обыски даже не были показаны по тем адресам, где им казалось, что у меня спрятано оружие. Поэтому все на рассмотрение суда.
Чоловіка визнали винуватим у кількох злочинах, у тому числі закінчений замах на умисне вбивство двох або більше осіб, опір правоохоронцям, незаконне поводження з боєприпасами. Близько 6 години ранку 10 червня 2018 року до нічного клубу «Луна» зайшов чоловік у балаклаві і кинув гранату в бік людей. У цей час в приміщенні знаходилися відвідувачі та персонал. Момент вибуху зафіксувала камера відеоспостереження. У результаті вибуху поранення отримали 8 людей. Обвинувачений має право оскаржити рішення суду в Сумському апеляційному суді. Анна Книж, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.
В Ямполі попрощались з прикордонником Максимом Кудряшовим, який загинув 29 жовтня, захищаючи кордони Сумщини. Начальник 14-ї прикордонної застави Олександр Дощук розповідає, що Максим служив з 2018 року, брав участь у антитерористичній операції на сході країни, а в лютому минулого року захищав Чернігів.
Максим був дуже чудовою людиною, життєрадісним, завжди з посмішкою на лиці, завжди останнім ділився, був відмінним, як то кажуть, прикордонником, сумлінно виконував свій обов'язок перед країною, перед сім'єю, перед нашим військовим товариством.
Перша вчителька Максима Кудряшова Галина Чубун розповідає, родина бійця переїхала в Ямпіль з Первомайського, що на Глухівщині.
Дитина, яка ніколи нікого не образила, нічого поганого не сказала. За всі 4 роки, що він був у мене в класі, це тиха, спокійна, добра дитина, яка несла з собою своєю посмішкою, вона несла тепло. І з ним хотілося поряд просто відпочивати, просто жити. Людина виросла достойна. Завдяки, звичайно, мамі, сестрі, сім'ї.
Ямпільська селищна голова Ольга Губар говорить, що це вже четверта втрата, яку громада понесла за останні кілька днів. Ямпільчани проводжали загиблого бійця на колінах.
Четвертий день наша громада проводжає в останню дорогу своїх героїв. Максим Кудряшов – дитина, яка після закінчення школи пішла у прикордонники. Цей хлопчик, у нього нещодавно народилася маленька дитина, буквально місяць тому. І дитина залишилася сиротою.
Він достойно ніс свій обов'язок. Він захищав кордони нашої Сумщини. Але ворожий снаряд не пожалів нікого і забрав життя нашого молодого героя.
Поховали Максима Кудряшова на Ямпільському кладовищі. Військовослужбовцю було 27 років. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Ганні Олександрівні 87 років. Жінка говорить, через хвороби та вік їй не обійтися без сторонньої допомоги. До неї приходить соцпрацівниця з центру «Берегиня».
Що? Чесничок посадила вже. Я вже не можу копати. Що щочика, це все, що скупити, заплатити, я нічого не касаюся. Тільки дівчата, вона пішла, правда, вже в декрет. Тепер Лена стала вже 2 місяці. Теж так само. Я їй все доручаю.
У соцпрацівниці пані Олени 12 підопічних. Жінка розповідає, понад 30 років допомагає самотнім пенсіонерам. Двічі на тиждень приходить і до Ганни Олександрівни.
Доставка продуктів харчування, медикаментів, зв'язок з лікарем, виписка рецептів до лікаря сімейного звертаємося, оплата платежів, прибирання, обов'язково допомога на присадибній ділянці. Уже ми допомогли. Цій бабусі ми вже допомогли.
Для роботи у віддалених селах задіяні швачка, виконавець робіт з благоустрою, соцпрацівник та перукар. Перукарка Алла каже, за день стриже близько 10 людей.
Я обслуговую і села, і все місто Суми, таких людей, які малозабезпечені сім'ї або інваліди, працювати в задоволення.
76 соціальних працівників виїжджає до людей, які потрапили у складні життєві обставини і потребують опіки та догляду вдома, розповідає директорка комунальної установи центру «Берегиня» Інна Галіченко.
Ми охоплюємо повністю всю територіальну громаду. Крім міста Суми, ми охоплюємо наші приєднані старостинські округи. І вже нова робота розпочата в зв'язку з тим, що у нас новий напрямок набирає повних обертів. Це мультидисциплінарна команда на сьогодні. Ми виїжджаємо всі самі віддалені куточки нашої громади. По нашій громаді це 20 сіл, які приєднані, і там в цих селах навіть немає на сьогодні транспортного зв'язку, і тому під'їзд, підвезення продуктів, допомога цим людям старшого віку, які виходять просто на двох паличках, це на сьогодні вкрай потрібне.
За словами Інни Галіченко, соціальні послуги центру загалом отримує понад 3500 осіб. Аби стати підопічним соціальної служби, люди мають звернутися до терцентру, щоб визначити категорію, чи підпадають вони під догляд вдома. Для цього мешканцям Сумської громади можна звертатись за адресою вулиця ЗСУ, 18. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне, Новини, Суми.
Приїхали на позицію, хлопці облаштували місце готовки. Вранці встали заметіль, треба розтоплювати піч і готувати все, і все ж на вулиці.
Це один з робочих днів колишньої виховательки дитячого садочка, а нині кухаря польової кухні Наталії Коваленко. Півтора роки вона готує для військових, які захищають кордони Сумщини.
Десь з рік готували ми в польових умовах в зв'язку з виключенням світла в минулому році, і виїздили ми на позиції, готували.
А це польова кухня на позиціях влітку. Зараз польова кухня має своє приміщення. Це була покинута господарча споруда. Військові привели її до ладу, зробили підлогу, побілили стіни, навіть встановили душ з підігрівом. У сусідній кімнаті облаштували комору. Під рукою весь необхідний інвентар, різний посуд, місцеві жителі принесли чавуни, є м'ясорубка і овочерізка. Щодня, каже жінка, треба нагодувати кількасот людей. Готують удвох. Помічник Олександр – досвідчений кухар, раніше працював в одному з добровольчих формувань.
Робота дуже важка, встають в 4-5 ранку і, считай, до вечора. Є наряд на кухню, кожен день назначається два чоловіка, теж допомагають. Картошку чистять, як завжди, миють, прибирають, дрова рубають.
Готують виключно на польовій пічі. Газу тут немає, все на дровах.
На солдатській кухні польовій.
Сьогоднішній обід вже готовий.
Ми сьогодні приготували суп харчо. Це у нас буде тут у нас картопля, м'ясо, рис, часник, спеції. Солдатам воно подобається, їм дуже полюбляють. Це аналог борщу, але без капусти.
Також в обідньому меню тушкована картопля.
Це у нас тут додана свиняча тушонка, морковка, цибуля, спеції. Все, щоб наші воїни гарно їли та мали сили. Також у нас буде сьогодні салат зі свіжих овочів, помідорів, але вони на даний час ми їх ще перемиємо до видачі ще рано. І також буде смажена риба.
На позиції їжу розвозять у спеціальних баках і термосах різних розмірів.
Ось такі.
Меню збалансоване, каже пані Наталія, його складає спеціаліст з урахуванням дієтичних вимог.
Він складає, рахує калорії і кошти, які нам виділяють. В меню присутні у нас перші страви – це суп гречаний, гороховий, сирний суп, борщ з пампушками, солянка, суп харчо, і суп куліш, польовий суп, суп з лапшою, всі супи і борщі з м'ясом, або на курячому м'ясі, або ще кладемо тушонку. Так що тушена картопля в нас з тушонкою, котлети, тефтелі, риба смажена, риба тушена в томатному соусі. Отримуємо ми вафлі, печиво, згущене молоко, творог, готуємо запіканки ми їм. Найбільше люблять солянку.
Смажене м'ясо, звичайно. Ну що, це ж солдати, чоловіки, вони люблять смачно поїсти. Хотіла показати вам клітковину.
А ще на кухні завжди є запаси перцю. Хлопці полюбляють гостру їжу, говорить жінка. Розповідає, що продукти отримують централізовано, а от волонтерська допомога зменшилася.
У нас там жарять. На початку війни якось люди були згуртованіші, і ми отримували від волонтерів дуже багато продуктів. Вже зараз, мабуть, може, люди втомилися від війни, не знаю. Ну, звичайно, коли ось новий урожай був, люди приносять там буряки, моркву, ну, те, що овочі, таке все. Раніше, як я пам'ятаю, на початку війни, перші дні, люди приносили сало, консервацію, гриби, м'ясо, тушонку, олію. Було дуже багато. Зараз уже, мабуть, волонтерський рух, мабуть, уже трошки <laughs> заморився, може. Може, нема звідки що брати.
Від безперебійного постачання продуктів залежить бойова готовність підрозділів, говорить Максим Ткаченко. Він відповідає за тилове забезпечення захисників і підкреслює, що тил – це міць армії.
Підвозять продукти безпосередньо до наших підрозділів, а потім ми по нашій схемі постачання надаємо на передові підрозділи, батальйони. Тому з продуктами харчування у нас проблем немає.
Коли бійці по декілька діб чергують на віддалених постах, куди складно доставити гаряче харчування, їм видають сухий пайок. Є два основних пакунки, укомплектовані на потужностях Збройних сил України.
Це, виходить, він самий дорогий. Так, якщо вже що касається бухгалтерії, він порядка 400 гривень стоїть. Це самий гарний. Це такий, що можна ну, вживати по декілька днів. Це більш спрощений. Більш спрощений. Він розчитаний до 3 діб. Він трохи дешевше, десь порядка 200 гривень стоїть.
У пакунках консерви, пакети з супами і кашами, стікери з цукром, медом, джемом, пачки з сухарями та галетами. Але все це для окремих випадків. Здебільшого ж захисникам возять свіжу їжу, говорить Наталія Коваленко.
Наша задача тримати тил, щоб хлопці в тилу були нагодовані смачно. Сподіваюся, що ми трішечки допомагаємо наблизити перемогу.
Пані Наталія каже, що працюватиме тут до перемоги, а можливо залишиться у Збройних силах і після неї. Олена Рашевська, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.
У неділю 29 жовтня у Сумах відбувся відкритий чемпіонат Сумської області з карате JKS.
В змаганнях приймають участь понад 150 спортсменів з 9 клубів. Присутні такі команди, як з міста Суми, міста Охтирка, міста Конотоп, також спортсмени з міста Харкова та Харківської області. Діти виступають у двох розділах – ката і куміте. Ката – це форма, це показання техніки. Куміте – це двобій. Так. І там, і там спортсмени нагороджуються призовими місцями. Даний турнір носить підготовчий характер і саме характер формування збірної команди Сумської області для участі у чемпіонаті України.
Участь у турнірі брали діти від 5 років. Найстаршому учаснику змагань 20. Про мотивацію на турнір нам розповіли тренери команд учасниць.
Змагатися потрібно, змагатися, конкуренцію постійно. Тим паче сезон почався, потрібно якось розвиватися, не засиджуватись.
Зараз великий голод на змагання, тому ми намагаємося, щоб спортсмени якнайбільше брали участь у усіх змаганнях, зважаючи на теперішній час, на теперішні умови, щоб діти якомога більше відчували мирне життя.
Це опит, це раз, потім дисципліна, діти зайняті спортом, не гуляють по вулиці. Хоч зараз таке время, що коли треба заінтересувати дітей хоч чимось, і як би спорт, він розвиває людину.
Соревновання – це завжди праздник для дітей. Тобто вони такі на позитиві вічно, тобто працюють, зарабатують бали, зарабатують медалі, кубки, дипломи. Ну, це для них радість.
З балкону вболівають за юних каратистів їхні батьки.
Подобається цей вид. Хочу в майбутньому теж стати таким, як тренер.
Тут виступає мій син Хоменко Олексій, йому скоро 10 років. Ми вже не перший раз виступаємо на змаганнях, тому маємо гарний настрій і жагу до перемоги.
Протягом змагального дня спортсмени розіграли 40 комплектів медалі. Ось ці кубки отримують команди, які посядуть перше-третє місця у загальнокомандному заліку. Третє командне місце у підсумку посіли юнаки та дівчата з конотопського клубу «Кристал». Харків'яни з клубу «Бодакан» завершили сумський турнір на другому місці. Першими на відкритому чемпіонаті Сумської області з карате JKS стали вихованці клубу «Карате Стар» з міста Суми. Олександр Качанов, Олег Варненко, Суспільне новини Суми.